Так, друзі, всім привіт! Приїхала нам Lexus нашого замовника, він нас його купляв. І декілька слів просто хочу б розказав про роботу, як приходила співпраця і чи все сподобалось клієнту. Розкажіть. Так, ну, співпраця я дуже задоволений. Надив швидко, бо сміявся, що не мав всієї суми. Зразу я думаю, а я за той час назбираю, але вона досить швидко приїхала. Все, я дуже вдячний співпраця. Не знаю, працював з Яном. Так. Дуже задоволений. Молодець тримав мене в курсі, дзвонив весь час, радив і навпаки розраджував, казав, що того не треба. Чи там, Так що все супер, машиною дуже задоволений. Не то, що я хотів, а вийшло ще краще. Я Супер. Скажу, дуже так? вам дякуємо <рес> за довіру і нехай вам добре служить. Дуже дякую. дякую.